Пироги з листкового тіста, які виходять дуже смачні та швидко. Перший це в нас штрудель з яблуками. І так, готуємо. Яблука нарізаємо дуже тоненько. Так як ми не будемо їх карамелізувати, то вони повинні пропектись. То нарізаємо їх тонесенько, розкачуємо листково-дріжджове тісто і нарізаємо так, як на відео. В яблука додаємо крохмал та цукор і все ретельно перемішуємо. Викладаємо на тісто та защіплюємо краї, як на відео. Викладаємо на противень та змащуємо жовтком, яке розбавили трішки водичкою, можна молоком, і ставимо випікатись. Випікали ми 180 градусів, режим верх та низ, 30 хвилин. Яблука пропеклися гарно, він був дуже смачний. Приємного вам і підписуйтесь! Сьогодні з мамою ми знову готуємо пироги, але вже з м'ясом, вони дуже вийшли смачні, соковиті, ароматні. І так, готуємо. Беремо листково-дрожжове тісто, розкачуємо його. Начинку будемо класти, вона вже вся готова в нас, прожарена цибуля, морква пережарена, фарш свиний, теж я прожарила його, та гриби, шампіньйони мариновані. І отак нарізаємо, як на відео. Та замотуємо так косичкою. В кінці гарно закріплюємо, щоб фарш і наша начинка не випадала та сік не витікав при запіканні. Вкладаємо на деко та змащуємо жовтком. Жовток я додала трішки водички, тоді буде така глянцева скоринка. І випікаємо 180 градусів 35 хвилин. Цього достатньо, так як всі інгредієнти вже готові. І ось така краса виходить. Він дуже смачний, ніжний.
Приємного і підписуйтесь!